Вже більше місяця в Андрійовича в експлуатації дана мотокоса від Dnipro M, сорок третя мотокоса, брав останній день весни по знижечці. Сьогодні вирішив вам розповісти свої враження користуванням за місяць. Використовував я її не дуже інтенсивно, десь в середньому два-три рази на тиждень, щоб підкосити трошки травичку і вкосити своїм кроликам, щоб вони мали що їсти. Сьогодні вам розповім невеличкі нюанси, які я замітив при роботі з даною косою. Перше, це в мене почала відклеюватися ручка. Бачите, вона вже трошки так крутиться. Нічого страшного в цьому немає. Я думаю, її трошки можна підклеїти, або це навіть зручність невеличка. І що замітив, що вона дуже шумна. Не знаю, до того в мене була, точніше не в мене, це моя перша мотокоса, а до того в мене я косив батьківською, то не була вона настільки шумна і не настільки грілась. Бо тут вона, мотор весь гріється. Я хоч її використовую не дуже інтенсивно, але вона все одно для мене така от трошки гріється і шумна. В цьому нічого страшного немає, думаю. Так що таке. І ще мене запитували, чому я кошу без захисту. Я його недавно зняв, так як кошу там, де я знаю. Тут немає в мене ні жодних камнів, так як я в саду в себе там кошу для кроликів, тому можу косити без захисту. А там, де кошу десь біля дороги, де є камні, можуть розлетітися, то обов'язково вдіваю захист. І вам також раджу. Так що такий от невеличкий відеоогляд від Андрійовича. Хто користується якими мотокосами, напишіть свої відгуки про ваші мотокоси.